День знань студенти та педагогічний колектив Житомирського агротехнічного коледжу розпочали з урочистої лінійки. Для студентів цей новий навчальний рік – ще один крок до опанування професії та здійснення мрії.
Кожен, коли приходить сюди, він хоче отримати знання і поступити далі після коледжу на вище або піти робити вже по своїй спеціальності.
Бажання студентів поділяють і викладачі. Для них навчальний процес – це не лише передача знань та уміння молодому поколінню, а формування студентів як особистостей. Галина Трохимчук, вчитель з п'ятдесятирічним стажем, переконана, що нині студенти потребують особливої уваги та підтримки з боку викладачів.
Неспокій в країні, він відбивається на наших дітях. А діти дуже такі бувають і невиважені, життя в них не солодке. Тому хочеться спокою для них найперше, миру в їхніх душах.
Перед кожним вчителем навчального закладу стоїть чимало завдань. За словами директора агротехнічного коледжу Миколи Тимошенка, у закладі створені всі умови для якісного навчання. Нині ж в пріоритеті відновлення кафедри механізації.
Нам треба реанімувати або підтвердити ще одну університетську кафедру. Це тим, чим ми пишались, тим ми дійсно де є флагманами аграрної освіти серед е, коледжів аграрних в Україні, це механіків. Ми вісімнадцять років готували і була ця кафедра. У нас абсолютно все є. В першу чергу модернізована матеріально-технічна база, є кадровий потенціал.
За словами викладачів агротехнічного коледжу, їх студенти адаптовані та затребувані як фахівці у галузі народного господарства.